Зарплата в Т Ц К двадцять тисяч гривень. Дивіться, от у них там двадцять тисяч гривень. Що у військового, що у цивільного. Депутат – це представник народу, як найвище джерело влади в Україні. До мене звернулись працівники центрів комплектування, на щиті вони називаються, вони опікуються якраз от питаннями такими, про які, можливо, в суспільстві не люблять згадувати, але по факту там і поховання, і розшук, і так далі і тому подібне. Да? Там щось, вони, у них там якось ставка п'ять шістсот, але воно там через премії, так далі, там двадцять тисяч. Да? Ненормований робочий день, звісно, клімат психологічний, ну, там важкий. Я поїхав, перевірив, подивився, посидів з ними там. Ну да, звісно, важко, важко і морально, і емоційно. Тому я не став ініціатором з точки зору того, що я подав законопроект. Ніяких законопроектів немає. Я просто написав звернення до Міністерства оборони України, що дивіться, ну окей, військових не чіпаємо. Якщо ви так вважаєте, ну хоча б тоді цивільним працівникам зробіть заробітну платню трошки вище, бо по факту вони працюють, ну, на рівні тих самих військовослужбовців. На що мені Міністерство оборони відповіло, що просто, ну, вибачте, немає грошей.
Угу.